Вітаю! Я підготував для вас цікавий випуск новин як з професійного, так і з олімпійського боксу. Тож, дивимось відео до кінця, ставимо вподобайку, пишемо коментарі та не забуваємо підписуватися на канал. Вам не важко, мені приємно. Збірна команда України з боксу посіла перше місце у медальному заліку молодіжного чемпіонату Європи з боксу 2024 року, залишивши усі інші країни далеко позаду. Континентальна першість відбулася у хорватському Поречі. Турнір у Хорватії пройшов з 2 по 14 квітня. Україну на змаганнях представляли 25 спортсменів, 13 чоловіків та 20 жінок. У підсумку українцям вдалося вибороти 22 медалі, з них 8 золотих, 8 срібних та 6 бронзових. На другому місці Англія, третя Ірландія, четверте та п'яте місце Італія та Азербайджан. Максим Зименко, який виграв золоту медаль у ваговій категорії до 51 кг, був визнаний найкращим боксером чемпіонату Європи. Стало відомо, що 20 квітня в андеркарді шоу Девін Хейні Райан Гарсія виступить український боксер, який став учасником кращого поєдинку 2023 року Сергій Дерев'янченко. Проти Сергія буде боксувати американський боксер Вон Олександр. Нагадаю, що Сергій мав боксувати ще у січні місяці, але отримав травму. Будемо сподіватися, що Сергій відновився і без проблем пройде свого опонента. Чемпіон WBC у першій напівсередній вазі Девін Хейні розповів, що Райан Гарсія перетнув межу, коли робив коментарі про його релігію. Райан Гарсія знає мене з 10 років. Він знає, який я боєць. Ми знаємо, що він буде гавкати і применшувати мої заслуги як бійця. Після 20 квітня він скаже, що знав, який я великий. Він переступив межу, залишимо все так, як є зараз. Багато з моїх суперників мали силу. Я просто на іншому рівні. Він може показати свою міць, яку забажає. Я збираюся використовувати свої навички, IQ і позбавити його сили, як я це роблю, сказав Хейні. Нагадаємо, що Гарсія привітав Хейні з Різдвом, після чого заявив, що не знав, що мусульмани його не святкують. Напередодні поєдинку Хейні провів відкрите тренування та дав інтерв'ю ЗМІ щодо цього протистояння. Райан має лише лівий гак та усе. Я маю цілий арсенал, вже бачу, як я прикінчу Гарсію. Щодня він вигадує нову фігню для преси, але у ринзі стає занадто тривожним, робить купу помилок, вважаю його боксером на 3 з плюсом, нехай з іменем. Це mismatch, якщо чесно. Я взагалі не мав ділити ринг з таким, як Гарсія, сказав Хейні. Слідом за Девіном відкрите тренування провів і Райан Гарсія. Згодом боксери провели битву поглядів, між двома боксерами виникла словесна перепалка, і в кінці Девін Хейні вдарив Райана Гарсію по обличчю. Раніше, після підписання контракту на бій, була схожа ситуація, але тоді Райан штовхнув Девіна. Будемо вважати, що Хейні помстився. Бій Хейні та Гарсії відбудеться 20 квітня.
Чемпіон WBC у надважкому дивізіоні Тайсон Фьюрі розповів про підготовку до бою з володарем титулів WBA, WBO, IBO та IBF Олександром Усиком. Я тренуюся важко. Очевидно, що я у фантастичній формі. Немає місця для помилок, немає місця для неправильних тренувань. Насправді я проводжу фантастичний тренувальний табір. Жодних скарг. Працюю дуже старанно. Цього разу мій батько в таборі, тож я отримав свою секретну зброю. Більшого я не можу зробити, заявив Ф'юрі. Як відомо, поєдинок Ф'юрі з Усиком має відбутися 18 травня в Ер-Ріаді Саудівської Аравії. Президент WBC Маурісіо Сулейман підготував спеціальний пояс для переможця мегафайту Тайсон Ф'юрі Олександр Усик, який відбудеться 18 травня. Пояс наполовину британський, наполовину український. Організація WBC любить виготовляти оригінальні нагороди для таких масштабних мегафайтів. Дякую вам за увагу. Любимо бокс, розвиваємо український контент разом. І до зустрічі!